А на моїй землі йде війна, стріляють танки і гримуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами умилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Як ви розумієте вислів «Герої не вмирають»?
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть у нашій пам'яті і серцях, бо герої не вмирають.
Герої не вмирають, ми завжди будемо пам'ятати про них. Вони віддали своє життя заради нашої свободи, заради України. Вони померли на рідній землі, але завжди будуть жити в наших серцях і в нашій пам'яті.
Герої не вмирають, вони будуть жити завжди в наших серцях. Якою б не була холодною зима, їй на зміну приходить весна. Вони будуть приходити до нас першими весняними квітами, падати теплим літнім дощем, зігрівати нашу душу, як сонце зігріває землю, оберігати нас, оберігати своїх рідних від усякої біди. Будуть добрими ангелами для нас на небі. Герої не вмирають.
Герої не вмирають, бо вони захищають нашу матір Україну. Коли помирає герой, то його зірка не згасає. Своїм ясним світлом вона вказує дорогу до кращого життя.
Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв і постараємося здійснити всі їхні мрії і все, що вони не встигли зробити.
Герої завжди будуть жити в наших серцях. Ми їх ніколи не забудемо. Борись, Україна, борись! Світ бореться разом з тобою, із колін, із руїн. Піднімись! Боже, ти нині стала святою, борись, Україна моя, любов заліковує рани, на небі сузір'я сія. Плеяда героїв Майдану.
Що герой – то доля, невимовна біль, велика туга і непідробна гордість за Україну.
Герої не вмирають, адже своїм життям вони викупили нашу свободу для мільйонів українців і дали шанс будувати нову демократичну правову державу.
Пам'ятати – це обов'язок кожного свідомого українця. Пам'ятати тих героїв, які прагнули зробити усе, щоб у нас було достойне майбутнє, і віддали за цю мрію найдорожче – своє життя. Всі ми стали свідками того, що за мрію потрібно боротися до кінця.
Герої не вмирають. Для кожного цей вислів означає щось своє, але для мене він означає, що герої, які, захищаючи нас на сході, загинули, ніколи не загинуть у наших серцях і житимуть у них доти, доки про них пам'ятають.
Герої не вмирають. Кожен розуміє це по-своєму. Для мене це означає те, що герої там на сході борються за всіх нас, захищають наші життя. Багато чоловіків загинуло, захищаючи нашу батьківщину. Саме тому ми повинні їх пам'ятати. Герої не вмирають, а залишаються в наших серцях.
Герої не вмирають. Кожен по-своєму розуміє цей вислів. Його значення для мене печальне, але водночас дає надію на щасливе майбутнє нашої країни. Українські герої, захищаючи свою батьківщину, борючись за її волю і права, можуть загинути, але вони назавжди залишаться у наших серцях. І пам'ять про їхню хоробрість ніколи не згасне.
Герої не вмирають. Для мене цей вислів означає, що герої, яких, на жаль, вже немає серед нас, будуть завжди жити у наших серцях. Ми будемо пам'ятати і гордитися тими, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили в мирній та незалежній країні, щоб над нашими головами світило чисте та безхмарне небо. Вони пам'ять вам, любі наші герої.
Вони пішли на війну, щоб захищати нас, щоб Україна була вільною. І віддали за це своє життя. Герої завжди залишаться у наших серцях.
Я хочу сказати словами пісні Анастасії Приходько: доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях.
Ці слова присвячені загиблим за нашу державу Україну.
Герої – це ті найкращі люди, яких ми втрачаємо, і ми завжди будемо їх пам'ятати у своїх серцях і вірити, що герої не вмирають.
Відходять найкращі, а нам залишається молитися і вірити, що настане мир.
Ці слова проникають в серце і душу лише патріотам рідної землі, а гіркі сльози матерів загиблих воїнів повинні об'єднати Україну і український народ.
Небесна Сотня – саме таку назву отримали ті, чиї голови полягли за вільну Україну, ті, хто йшли до останнього, ті, хто вже стали вагомою сторінкою в історії. Це герої, це справжні патріоти, які полягли за нас з вами. Це люди, про яких ми не маємо права забувати, якими маємо пишатися і яких ми маємо пам'ятати завжди.
Не вмирають. Ні, ви не вмерли. Ви, як ті ангели-хранителі, полетіли до неба, занадто передчасно загинувши. Ваші подвиги безцінні, ваші вчинки заради України і всіх нас героїчні. Добра, світла, безкінечна пам'ять про вас, наших героїв, буде безперечно жити, палати, світити вічним вогнем у пам'яті, серцях і душах всіх нас сьогодні, завтра і завжди. Герої не вмирають. Ви дуже великою ціною, пожертвувавши своїми життями, показали зразок небаченої давно мужності усім майбутнім поколінням. Показали і довели усьому світові, що народ справжніх патріотів нікому не під силу залякати, ніколи й нікому не поставити на коліна. Ви всюди, ніколи вам не загрожуватиме самотність і забуття. Кожну хвилину ми безмежно вдячні вам, вдячні, що ми живі. Обіцяємо, з кожним кроком, кожнісінького дня будемо відтепер проживати, немов і за себе, і за вас. Ми будемо продовжувати велику вашу справу, за яку ви віддали своє життя. Пам'ять про вас буде переходити з покоління в покоління. Пам'ять чиста, світла, незабутня. Вічна вам шана і хвала. Герої не вмирають. Обіцяємо, що слава про вас ніколи не зів'яне. Не
А чи знаєте ви героїв нашого села?
Полицяк Петро Петрович, кіборг, позивний Чорний. Народився 5 липня 1992 року, село Борбин Млинівського району Рівненської області. Загинув 2015 року під час оборони аеропорту Донецька. Тіло воїна було опізнано серед загиблих героїв, яких волонтери вивезли у морг Дніпропетровська. Поховали 20 лютого 2015 року в селі Борбин Млинівського району Рівненської області. Нагороджений указом Президента України номер 282/2015 від 23 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Накидалюк Петро Іванович народився 4 липня 1990 року у селі Плоска Дубенського району Рівненської області. Загинув 11 березня 2015 року під час виконання бойового завдання у селі Широкине Донецької області. Місце поховання – село Плоска. Нагороджений указом Президента України номер 573/2015 від 10 жовтня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. На приміщенні Плосківської ЗОШ встановлено меморіальну дошку. Герої не вмирають.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити Україну на руїни. Ми встоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт, розквітне Україна на тих місцях, де зараз йдуть бої, в земнім поклоні схилиться калина.